Алергія. Ммм. цукерки цей гор깃кий смачнючий? А. Ще із медом. Тео, не можна їсти стільки цукерок. Ну, що за мажня? А. О, Тео, ти що застудився? Я не, не знаю А, от зараз ми дізнаємось О, ой. Ого, Що вам треба? Діді, а чому ці бджоли кусають тільки Тео? Або ми не смачні, або бджоли просто неправильні. Звісно, це ж цукерко бджоли. Мімі! Діді, сховайте мене! Ай! А -а -а! А -а -а! Более! Тео, давай Ага! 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 Ближне мене, тео, hey! давай сюди, до нас, тут вони тебе не помітять, м. Ай, ну досить! <гул> Тео, давай сюди, хай тепер спробують нас наздогнати. <гул> а, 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 Ура! Мы взорвались! Ааа, дедисты! Мими! Мими, поверни нас назад, пока вы на меня не съелись! Тео захворів, мама. Що зі мною? Ох, синку, ти з'їв щось із медом? Ось ми їли оці ці цукерки. Ох, Тео, ти ж знаєш, що тобі не можна мед. Ну, Я забув. А чому Тео не можна мед? Мімі, він від меду застуджується, он як чхає. <гум> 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 Ні, діді, це не застуда. У Тео просто алергія на мед. Якщо він поїсть меду, то з'являються чхання та нежить, і він покривається червоними плямами. Ага, і вони дуже сверблять. <гум> <гум> Заберіть. Я їх більше ніколи в житті не буду їсти. М -м, а на морозиво у Тео немає алергії. <гум> Ні, мімі. -мі. А чому ти запитуєш? Тому що он там візок з морозивом. Хто перший? <гум> <гум> Тео, тільки не бери морозиво з клиновим сиропом. А? А? У тебе алергія на клиновий сироп.